Ну що, всіх вітаю в затишній садибі. Господь послав нам гарне сонечко і дуже файну осінь, яка світиться всякими барвами. Ви подивіться, яка красота кругом. Це просто неймовірно. Ось цей клен, який, під яким я зупинився. Це просто таку красоту не кожну осінь побачиш. <clears throat> Що, всіх запрошуємо в затишну садибу. Ви знаєте, саме в цю пору, мені здається, Бог дав нам цей час, осінь, для того, щоб ми більше роздумали про життя, про те, що ми прожили, що ми зробили правильно, що ми не встигли зробити, що ми зробили неправильно, як виправити своє життя. Знаєте, час зараз зупиняється. Закінчились основні роботи, осінь приносить такий спокій. І коли починає щезати тепло, починає щезати зелень, починає щезати все, все завмирати, готуючись до зими, мені кажеться, що це той час якийсь такий філософії Господь дає, для того, щоб ми могли подумати. І я думаю, що найкращий час для того, щоб подумати, набратися сил, заспокоїтись, проаналізувати своє життя, зробити якісь висновки, це таке місце, як Затишна садиба. Нас оточує дуже гарний ліс, наповнений шелестом листь, спокоєм. Е, уже пташки не співають, але красота оця природи, вона неймовірна для того, щоб насолодитися цією тишею. І знайте, тиша лікує душу. Коли ти в тишині, ти відчуваєш самі глибинні думки і почуття, які в тобі живуть. Навіть ті, які ти, про які ти вже забув. Вони народжуються, і ти можеш про це подумати. І це саме той час для того, щоб щось змінити, щось переосмислити, комусь зателефонувати, кого ти давно не чув і не бачив. От. Може, з кимось розірвати зв'язки, які тебе мучили до цього часу. Можливо, щось змінити в своїх діях, в своїх словах, в своїх поступках. Можливо, комусь сказати «я тебе люблю», може комусь сказати «ти в мене дуже хороший». Це якраз ті часи, коли ми над цим можемо подумати. І я рекомендую вам зробити маленький експеримент. У нас зараз дуже низькі ціни, діють чудові акції. Приїжджайте в затишну садибу. Візьміть чаю, чашечку кави або смачного нашого крафтового чаю. Посидіть біля каміна, подивіться на цю природу. Зараз дав Бог тепло нам ще не знаю скільки. Можна посидіти на вулиці, на терасі, з видом на природу, І у вас народяться ті почуття філософські, які духовні почуття, ті, які дадуть вам нове бачення на цей світ і на себе самого. Тому обов'язково рекомендую затишну садибу. Але якщо ще ви на, насмілитесь замовити чан і попаритись в вечірньому чані, спостерігаючи з чана зірки, тут релакс просто неймовірний. Так що в затишній садибі зараз саме така пора. Вона завжди по-своєму гарна, але ця осінь, вона особливо чудова. І, звичайно, назбирайте грибів, у нас їх зараз дуже багато. Так що всіх запрошуємо в затишну садибу. І пам'ятайте, що духовне первинне, які ваші думки, такі і ви. Що ви всередині мислите, то і вами рухає по життю. Так що давайте наповнюватись добрими думками, гарними думками, ті, які будуть нас змінювати на краще. Все, всім бажаю успіху, Україні перемоги і до зустрічі в затишній садибі. Всім па-па!